В ніч на восьме грудня російські війська здійснили масовану атаку на Україну. Р Ф атакувала дев'ятиповерховий житловий будинок в місті Охтирка, що на Сумщині, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Внаслідок удару виникла пожежа, вогонь охопив квартири з другого по п'яті поверхи. Рятувальники евакуювали тридцять п'ять мешканців. Ще семеро людей, серед них дитина, деблокували з пошкоджених квартир. Інформацію про кількість постраждалих уточнюють. У Чернігові внаслідок падіння російського безпілотника постраждав багатоквартирний житловий будинок, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Поранення отримало троє людей, одну людину госпіталізували до лікарні. У будинку вибито вікна та пошкоджено газопровід, через що сталося займання газу, яке рятувальники ліквідували. Російські війська атакували Дніпропетровщину дронами та артилерією. Внаслідок обстрілів загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Поранення отримало щонайменше семеро людей, серед них чотирнадцятирічний хлопчик та тринадцятирічна дівчинка. Стан однієї жінки медики оцінюють як важкий. Під ударами опинилися громади Криворіжжя, Павлоградського району, Нікопольщини та місто Дніпро. Пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі та автомобілі.